З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, у селі Водяна Балка Диканського району місцева громада впродовж року зводила на власний кошт церкву. На свято Покрови Пресвятої Богородиці владика Филип освятив нову Свято-Покровську церкву і звершив у ній першу божественну літургію.
Це свідчення того, що церква жива, що церква з своїм народом в радості, в горі, в печалі. Завжди вона з своїм українським народом. А те, що ми освятили храм, це свідчення нашої надії на гарне майбутнє української держави, українського суспільства, тому що в цьому храмі будуть підноситись молитви за Україну, за українську землю, за український народ і за серце України, за нашу Полтавщину.
Цього дня прочани села Водяна Балка Диканського району чекали впродовж багатьох років, адже молилися у пристосованому приміщенні, а селу потрібна була церква. До її спорудження вирішили долучитися всім миром. Значну частину матеріальних затрат виголосився взяти на себе місцевий житель Павло Олександрович Троян. А до нього приєдналися і інші односельці. З благословення владики Филипа дружно всім миром взялися за нелегку справу. І як наслідок спільних зусиль з Божою допомогою звели у рідному селі Свято-Покровську церкву.
Ви знаєте, як ми буває часто спілкуєшся в суспільстві, приїжджаєш, дуже багато людей кажуть, та оте було б непогано збудувати церкву в тому чи іншому населеному пункті. А коли справа доходить до реальних дій, то на цьому бажання зупиняється, і церкви, як звичайно, ніякої нема. Тут люди захотіли, змогли, і ми сьогодні маємо можливість побачити реалізацію цих прекрасних планів. Коли людина щось будує, коли людина созідає, то її діяльність спрямована в майбутнє нашої української держави. І ми всі віримо, що врешті-решт Україна займе належне місце в сім'ї європейських держав і на нашій землі, як і завжди було, запанують любов, мир, злагода і
Село без церкви – це нонсенс. Якщо село хоч, щоб жило, щоб розвивалось, щоб була Божа благодать, щоб люди весело жили в нашій Україні, потрібно, щоб був храм у селі, щоб люди йшли до Бога. Це і моральність, це все, що не возьмеш. Тому це, я вважаю, перша будівля, яка повинна бути в селі. Хочеться, щоб благодать Божа була на всіх наших селян, мирян, на нашу Україну, щоб все добре йшло, закінчилася війна.
Це велика подія. Я з історії знаю таке, що В Будищах стояла дерев'яна церква, її розібрали, це в 20 столітті, на початку 20-го, чи в кінці 19-го, і поставили, зібрали у Водяній Балці, але потім спалили її. Ну і зусиллями меценатів, я знаю, тут фермерів, зібрали кошти і побудували церкву.
Я приїжджа, ну теж рахую, що це дуже велика подія. Я сама з Западної України, але довгий час вже проживаю на Полтавщині. І в нас в Западній Україні в кожному селі є церква. І мені б хотілося, щоб теж на Полтавщині в кожному селі був храм, була церква, щоб люди вірили в якусь, ну, в Бога, якась надія на щось була. То дійсно ми відійшли від цієї віри і хочеться, щоб воно було в кожному селі.
Віра була в українців і всього народу з самого початку, ще з хрещення Русі. І загалом це важливо, адже люди не будуть їздити в Диканьку чи ще далі, а зможуть ходити у власну церкву.
Я приїхав до бабушки і спеціально на день відкриття на церкву.
Це велике свято, сьогодні день Покрови, і сьогодні відкривається нова церква.
Найбільше урочисте свято для наших людей, для того, що відкривається храм, бо його тут не було. А подія це Покрова Пресвятої Богородиці. Це такий праздник, який, що треба вірити. І люди вірили, і люди молилися, і Господь, і Матінка Божа покрила їх своїм омофором. Це ж подія дуже велика.
Ми всі перебуваємо під покровом Пресвятої Богородиці. І сьогодні тут і День села, і я думаю, що Матір Божа буде охороняти і покривати це село і людей, яких тут живуть, від цих бід, зол, і нещастя.
На її освячення з усіх усюди у день Покрови Пресвятої Богородиці вже зрання поспішали дорослі і малі. Архієрея зустрічали з великим почтом і молитвами.
Прохолодного, світлого дня ми вас запросили по наше село посвятити цей новозбудований храм.
А на освяченні знову всією громадою просили у Господа і Пресвятої Богородиці, небесної покровительки новозведеного храму, помочі у добрих справах, захисту та миру і єдності в Україні. Його високопреосвященству співслужили секретар Полтавської єпархії Української православної церкви протоієрей Михаїл Волощук, ключар Макаріївського кафедрального собору міста Полтави протоієрей Микола Довганич, благочинний Дикансько-Шишацького благочиння протоієрей Богдан Брянчик, настоятель Свято-Покровської церкви села Водяна Балка протоієрей Микола Онищенко та протодиякон Олександр Дубовий і духовенство всього благочиння. На малому вході за старанні труди на благо Української православної церкви протоієрей Микола Онищенко був нагороджений хрестом з прикрасами.
Аксіос!
А після читання Євангелія протоієрей Микола Довганич звернувся до прочан з проповіддю, який розповів про свято Покрови Богородиці, наголосив на важливості молитви у житті кожного та значущості спільного прагнення до миру і добра на рідній землі.
У нас вирішать якісь наші проблеми. Ми отримаємо якусь награду, отримаємо здоров'я, коли ми хворіємо. І так далі, і так далі. Сьогоднішній день помолимося, щоб Пресвята Богородиця покривала, захищала і оберігала цей храм, це село і цих всіх людей, всіх нас своїм заступництвом від усього злого, лихого, щоб вона давала нам свою благодать і захист, і цей омофор, який покриває, щоб він постійно перебував над нами, і під цим омофором ми могли і в мирі, і спокої жити, молитися до Богородиці, славити її ім'я і її Сина, Отця і Сина, і Святого Духа.
За богослужінням була виголошена молитва за мир в Україні. По завершенні владика благословив всіх прочан і побажав їм добра та молитовного служіння Господу.